Пінкертон і Сопер потонуть у ганьбі. Всі вирішать, що учні директор Пінкертону брехуни. У школи заберуть трофей, Сопера присоромлять, а репутацію Пінкертону буде зіпсовано назавжди.
Брехню обожнюю я, обман моє друге ім'я, моя підлість єдина втіха, я королева чужого лиха, час робити хід, королю мене боятись слід, нехай від страху всі тремтять. Король і королівська рать, королівська рать, я підсуну їм свиню, коли викрию брехню, переді мною стануть малюки, в шеренгу наче пішаки, я підсуну їм свиню, коли викрию брехню, переді мною стануть малюки, в шеренгу наче пішаки.
Так, обман то моє хобі.